Всім доброго дня! Це самостійна робота номер три студентки другого курсу двадцять шостої групи Орлової Оксани. Я, можливо, я не, невірно зрозуміла саме завдання, але я хотіла поділитися таким методом, який особисто мені допоміг справитися з кризовою ситуацією. Зараз я вам його покажу. Ось, бачите, це така а, мозаїка. Справа в тому, що цю картину мені подарували ще п'ять років тому, але я ну, зовсім не, в мене не було часу, я не наважувалася приступити до неї. І ось саме в період з лютого двадцять другого року наштовхнув мене розпочати працювати з цією картиною. Саме в той період, коли почалося повномасштабне вторгнення, моя донька, єдина донька була у Харкові, вона студентка, і я дуже за неї хвилювалася. Я не знала, що мені робити, я не спа, майже не спала, в мене почалися проблеми зі здоров'ям, зі сном, і взагалі я постійно плакала. І ось потрапила мені на очі ця, цей мій подарунок, і ви знаєте, я почала. Я потихеньку почала викладати, ось вона такі з дрібнесеньких, з дрібнесеньких а, алмазинок состоїть. Ось. І я почала її викладати. І я вам хочу сказати, що в мене стабілізувалося дихання, в мене перестали труситися руки, в мене очистився, почистилися мої думки, я почала е, конструктивно мислити, я почала, я змогла знайти шляхи, яким чином мені е, мою доньку забрати з Харкова, з Харкову. І ось поступово-поступово я завершила цю картину в вересні минулого року. І коли все наладилось, я покинула її збирати, але в восьмого вересня минулого року померла моя мама. Я повернулася до цієї картини, і вона так само і цього разу вона допомогла мені. Її оці, оцей метод, коли ти поступово-поступово кожну, кожен алмазик до алмазику ти викладаєш, ти заспокоюєшся. Ти починаєш розуміти себе, і до тебе приходять відповіді на всі твої запитання. Дякую вам за увагу. Гарного дня, до побачення!